Вітаю! Чи доводилось коли-небудь замислюватися над однією, на перший погляд, дивною річчю? Чому величезні сталеві кораблі спокійно плавають, а от малесенький сталевий цвях іде на дно? Давайте сьогодні розберемося в цьому парадоксі. Просто уявіть на хвилинку. Сотні тисяч тонн сталі. Матеріал, який, ну, точно має тонути. Але ні, цей гігант впевнено тримається на поверхні води. Як же так? А тепер візьмемо щось зовсім інше. Крихітний цвях. Зроблений з тієї ж самої сталі, але він раз і миттєво тоне. В чому ж тут секрет? Нумо занурюватися в науку, що стоїть за цим явищем. Так у чому ж річ? Знаєте, увесь секрет ховається у воді. Там діє така собі невидима сила. І це не якась магія. Цю силу можна цілком реально виміряти. Давайте проведемо простий експеримент, щоб побачити все на власні очі.
Отже, для початку візьмемо звичайний металевий циліндр і виміряємо його вагу в повітрі. Для цього нам знадобиться динамометр. Це, по суті, пружинні ваги для вимірювання сили. Це буде наша, так би мовити, відправна точка. Так, дивимось, прилад показує нам вагу два і вісім ньютона. Добре, запам'ятали цю цифру. А тепер найцікавіше. Що ж зміниться, коли ми зануримо цей самий циліндр у воду?
І погляньте, щойно циліндр опиняється у воді, стається щось дивне. Стрілка динамометра показує, що його вага раптом зменшилася. Складається враження, ніби вода допомагає його тримати, наче виштовхуючи вгору.
Тепер вага всього один і два ньютона, тобто він наче став легшим, більше ніж удвічі. Оця різниця, ці один і шість ньютона ж кудись зникли, це і є та сама невидима сила, яка діє на циліндр знизу вгору.
Власне, у цієї сили є наукова назва – виштовхувальна сила або ж сила Архімеда. Вона діє на будь-яке тіло, занурене в рідину або газ, і завжди протидіє силі тяжіння. Добре, сила є, але звідки вона взагалі береться?
Щоб зрозуміти її походження, нам потрібно подивитись, як саме рідина взаємодіє із зануреним у неї об'єктом. Вся справа у тиску.
Отже, уявляємо собі кубик, занурений у воду. Вода ж тисне на нього, правда? З усіх боків. Але є один ключовий нюанс. Чим глибше, тим тиск води сильніший. Через це вода тисне на нижню грань нашого кубика значно сильніше, ніж на верхню. Сили, що діють на бічні грані, врівноважують одна одну, а от різниця тиску знизу і зверху і створює ту саму силу, що виштовхує кубик вгору.
І знаєте, цей, на перший погляд, простий принцип був відкритий ще понад дві тисячі років тому одним з найвидатніших умів античності. Ім'я цієї людини, звісно, всім відоме – Архімед, давньогрецький вчений, який жив у місті Сиракузи. І його відкриття й досі, уявляєте, є фундаментом для будівництва кораблів, підводних човнів та й узагалі всього, що плаває.
І ось його знаменитий принцип. Звучить трохи складно, але ідея насправді геніально проста. Сила, яка виштовхує тіло вгору, дорівнює вазі тієї кількості води, яку це тіло витіснило. Тобто, чим більший об'єм тіла занурений, тим більше води воно витісняє, і тим сильніше вода його виштовхує. Виходить, що у воді кожен предмет веде таку собі битву. Битву двох сил. З одного боку сила тяжіння, гравітація, яка тягне його на дно, а з іншого – виштовхувальна сила, яка штовхає його вгору. Хто з них переможе, той і вирішить долю об'єкта.
І в цієї битви, як і в будь-якої іншої, може бути лише три результати. Давайте подивимось, від чого вони залежать.
І все це, по суті, зводиться до одного ключового слова – густина. Якщо густина об'єкта більша за густину рідини, сила тяжіння перемагає, і він тоне. Якщо менша, перемагає виштовхувальна сила, і він спливає. Ну а якщо густини рівні, сили врівноважуються, і об'єкт просто зависає у товщі рідини.
І ось тут, ось тут і криється розгадка нашого парадоксу про корабель і цвях. Важливий не сам матеріал, а середня густина всього об'єкта. Цвях – це суцільний шматок сталі, його густина величезна, значно більше за густину води. А корабель – це ж, по суті, тонка сталева оболонка, а всередині величезна кількість повітря. І якщо взяти всю масу корабля і поділити на весь його гігантський об'єм, то середня густина виявиться меншою, ніж у води.
І цей принцип середньої густини працює абсолютно скрізь, від величних природних явищ до вражаючих інженерних рішень.
Візьмемо, наприклад, айсберг. Густина льоду становить приблизно дев'яносто відсотків від густини морської води. А це означає, що для досягнення рівноваги рівно дев'яносто відсотків маси айсберга має бути занурено під воду. Тобто те, що ми бачимо над поверхнею, це лише крихітна верхівка, якихось десять відсотків від усієї крижаної брили.
І тепер повернімося до наших кораблів. Тут та сама історія, тільки доведена до інженерної досконалості. Корпус проєктують такої форми, щоб він витісняв максимально великий об'єм води. Це створює колосальну виштовхувальну силу, яка в точності дорівнює вазі самого корабля, з усім його вантажем, паливом та екіпажем. Сили перебувають в ідеальному балансі. І саме тому багатотонний сталевий гігант спокійно пливе морем.
Отже, виходить, що плавучість – це справжнє мистецтво форми й об'єму, а не просто властивість матеріалу. І це, знаєте, наштовхує на думку, якщо ми навчилися змушувати плавати сталь, то які ще неможливі речі можна змусити триматися на воді?